Будь ласка.
Так, ще раз всім доброго дня. Хочу презентувати дещо змінений проект, який ми представляли вчора, «Місто подій». Перш за все, ми хочемо представити наш проект як інструмент для зручного керування, створення, просування подій місцевого значення. Основна проблема, яка виникає зараз в даному питанні, це не те, що не існує інструментів, за допомогою якого це можна було б все робити. А проблема полягає в тому, що дані інструменти, які ми знайшли більш-менш схожі, вони є досить глобальними. І для невеликих міст, таких, наприклад, як Луцьк і інших, досить складно орієнтуватися в місцевих саме подіях. Тим більше, що ми пропонуємо з допомогою нашого проекту не, на, не просто дивитися за подіями, які вже заплановані, а пропонувати якраз свої перспективні події, які зможуть реалізуватися далі. Ну, е, в першу чергу, на що, на який контингент орієнтований наш проект? Наш проект буде орієнтований в даному випадку на активну молодь і залучення більшого якраз до громадської діяльності цієї молоді, що буде спонукати їх до більш такого активного життя. Ну і трошки про, коротко про зміст проекту, що він собою має представляти, як він буде працювати. Перше, це є створення інтернет-порталу, який, по суті, буде являти собою е, таку собі базу подій. Е, кожен, е, хто заходить на даний портал, буде мати можливість створити дану подію, е, описати її, ввести деякі її параметри, наприклад, приблизну дату проведення, е, на яку кількість людей дана подія має бути розрахована і, наприклад, які ресурси дана людина потребує для реалізації цього проекту. Таким чином, щоб інші люди змогли пізніше запропонувати свої послуги або свої ресурси в даному випадку. Друга складова даного проекту – це є створення віджитів мобільних додатків, такої, так би мовити, клієнтської частини, що допоможе іншим людям орієнтуватися, які проекти будуть саме проходити в даному місті. Ну і трошки, що нам потрібно. Період реалізації проекту ми зорієнтували приблизно півтора роки, з яких півроку піде на розробку впровадження. Ну і відповідно для того, щоб проект набрав якоїсь певної сили, нам приблизно десь рік потрібно буде впровадження. Обсяг фінансування приблизно п'ятдесят тисяч гривень. Що нам потрібно, власне, від вас? Ну, в першу чергу, це трошки фінансування і деяка підтримка, можливо, з, зі зв'язками з місцевою владою, якщо це можливо. Ну і основні учасники реалізації проєкту – це є, власне, команда проєкту, ну, міська рада і різні молодіжні осередки міста. Це є, наприклад, студентська рада або якісь інші організації.
Дякую. Запитання.
Ми з вами вчора спілкувалися про, скажімо так, проблему того, що є багато інструментів для того, куди можна відправити свою подію. І я дивлюся по презентації, що, в принципі, ну, жодна з цих порад вона не була врахована. Тобто ми говорили про те, що є багато інструментів, що проблема не в відсутності інструментів, а в відсутності маркетингу і так далі. Мені немає ніякої жодної проблеми зайти на глобальний інструмент і пофільтрувати по місту, і подивитися все, що там є.
Ми прислухались до вашої поради. От вчора була можливість у мене проаналізувати, ну, можливо, частково тільки дані інструменти. Я зайшов, я просортував по місту, я ні в одному з цих глобальних інструментів не знайшов жодної події по місту Луцьку.
Може, їх просто подій немає?
В Луцьку, ну це трошки, бачите, глобальний рівень. Там події висвітлюються великих міст, Києва, Львова, наприклад, і так далі.
Але проблема може в тому, що подій немає, і вони не додають їх на ці сайти.
В Луцьку, ну, подій якраз вистачає, але мало хто знає, наприклад, в тому ж Луцьку про ці інструменти.
Тому ви, знову ж таки, вирішили створити ще один інструмент, про який...
Ну, все-таки ми створити місцевий інструмент, який ми тут впровадимо, замість того, щоб популяризувати чужі інструменти. Чому?
Запитання. Чим ваш ресурс кращий від Фейсбуку?
Е, знову ж таки, на рахунок Фейсбуку. Фейсбук, звичайно, це дуже гарна система, тут немає ніяких сумнівів, але ж в Фейсбуці людина створює подію, вона запрошує інших учасників, в неї виникає проблема якраз з розповсюдженням інформації про дану подію. Даний ресурс буде, планується розмістити,
Я, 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 я перепрошую, якраз таки Facebook вирішує проблеми популяризації івентів. Тому що там можна поширити подію, є віральний ефект, можна запросити друзів, друзі можуть запросити своїх друзів і так далі. Facebook вирішує проблему популяризації івенту, а не навпаки.
ну, як на мене, то вирішує тільки частково. Не кожна людина має достатньо друзів, ресурсів і можливостей для того, щоб даний продукт вчасно там розповсюдити дану подію.
Ну, да, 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 є. Е,
Олександр.
да, е, дивіться, питання у мене таке. А, я не сумніваюся, що сервіс, ресурс, портал буде ідеальний. Я впевнений, що такий ідеальний ресурс, портал можна зробити за два-три місяці. Як ви його збираєтесь наповнювати цією інформацією?
Ну, з самого початку почнемо з того, що ну, я якби є працівником університету. Ми плануємо для початку даний портал запустити для студентів. Тобто ми зв'яжемося з адміністрацією університету, ми зв'яжемося з студентською радою. Ми для початку цей портал запустимо для них. Пізніше плануємо поширити вже його.
Дякую.
Ясно.
Дякуємо команді «Місто подій». Зворотній зв'язок, фідбек, підготуватися геоінформаційний портал території місто Рівне.
Всем привет, меня зовут Андрей, и я хочу вам представить проект «Обратная связь». На сегодняшний момент права, существует проблема, когда прав, законные права граждан систематически нарушаются. Нету единственного инструмента, который помог бы мониторить нарушение прав граждан, а также отсутствуют объективные критерии, по которым можно оценить эффективность управления в нашем государстве. На своем личном опыте я столкнулся с множеством нарушений э, государственных учреждений, и поэтому у меня возникла идея создать реестр по нарушенным правам граждан. Он позволит непосредственно искать единомышленников по схожим нарушениям, по, по схожим нарушениям, объединяться, э, разрешать или восстанавливать свои права нарушенные и также делиться опытом э, с другими э, жителями других регионов, так как нарушения по своей сути, они одинаковые практически в каждом городе, будь то в Запорожье, будь то в Луцке, будь то в Киеве, либо еще где-либо. Поэтому буквально полтора года назад я загорелся этой идеей и начал формировать команду единомышленников. У нас сложилась такая группа из четырех человек, которая разработала на данный момент прототип, и мы пытаемся его как-то продвинуть. Во многих городах Украины сейчас существует громадский бюджет, который позволяет продвигать общественные проекты инициативы и залучати бюджетные кошти. Также э, путем проведения EGAP Challenge э, в трех городах, в которых мне удалось принять участие, я нашел группу единомышленников, которые уже готовы непосредственно брать и продвигать э, наш электронный реестр. Здобутки. Как я уже говорил, в трех городах у нас уже образовались э, группы. Э, они собираются э, в ближайшее время принять участие в проведении краудфандинговой кампании. Потому что без средств и без оценки именно э, жителей, которые могут проголосовать э, за это своими средствами, наш проект, э, по сути дела, э, скажите, э, да, наш проект э, не может быть реализован, так как мы его делаем для граждан. Большое спасибо. А, а э, э, предстоящая, то есть нам необходима помощь единомышленников в продвижении данной системы.
Дякую. Запитання. Будь ласка.
Э, Что вы сделали через хакатон?
Що ви зробили під час?
На хакатоне, как я уже сказал, я познакомился с участниками. Также мы разработали план дальнейшего продвижения электронного реестра в городе Луцке.
Электронного реестра чего?
Электронного реестра «Обратная связь».
Так почему мне не показали это?
Электронного реестра чего?
Электронного реестра нарушенных прав «Обратная связь».
Мгм.
Ще запитання? Будь ласка, Марія.
Какая мотивація мені, як члену громади, фінансувати ваш проєкт? Ну, от у вас він передбачається існування його за кошти громад.
Финансирование за кошты громады происходит непосредственно общественных приемных, которые связывают э, возможность подачи заявок по нарушенным правам людям, которые не имеют доступа, по каким-либо причинам не имеют доступа к интернету. Это вот э, э, пенсионеры, либо те граждане, которые не имеют опыта работы в интернете. Через общественные приемные они могут подавать непосредственно свои обращения в наш электронный реестр по нарушенным правам. Через оператора.
Ще запитання? Немає запитань в журі. Дякуємо за увагу. Дякуємо, Андрію, за презентацію. Геоінформаційний.